Холодна війна – це, можна сказати, найважливіший конфлікт у історії людства. У результаті нього загинуло набагато разів менше, ніж унаслідок Другої світової. Але саме під час цієї війни вирішувалась доля всього людства. Та саме у цій війні вирішувалось, що почнеться Третя світова, яка могла стати більш кровопролітнішою, ніж друга. Сьогодні я вам розповім про холодну війну. Я почну з восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Нацистська Німеччина підписує акт про капітуляцію. На Потсдамській конференції союзники вирішують поділити Німеччину. Баварія потрапляє під контроль С Ш А, Рейнланд під контроль Франції, Гамбург під Великобританію, а Саксонія та Померанія під С Р С Р. А Берлін ділиться також на чотири зони окупації – американську, французьку, британську та радянську. Австрію теж вирішили поділити. Саме з цього часу почались перші погіршення в стосунках між Західом та С Р С Р. Вони не можуть домовитись про об'єднання Німеччини. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Сполучені Штати скидають атомні бомби на Хіросіму та Нагасаки. У результаті цих бомбардувань лише по приблизним показникам загинуло шістсот тисяч мирних людей. А С Р С Р, пообіцявши під час Другої світової війни вторгнутися у Маньчжурію, виконує обіцянку. Також вторгненню підвергаються Курильські острови та Південний Сахалін. другого вересня Японія підписує акт про капітуляцію, що закінчила Другу світову. Всі регіони, куди вторгся С Р С Р, потрапили під цю країну, але Маньчжурію вони віддали Китаю. Але не тому, що вони такі хороші, а для вигоди. Вони віддали не просто Китаю, а китайським комуністам, які після цього почали вигравати війну. Корейський півострів було поділено на дві частини – Північну Корею, на чолі якої став комуністичний диктатор, та Південну Корею, куди поставили капіталістичного диктатора. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році були проведені так звані демократичні обрання лідерів країн Східної Європи. Насправді С Р С Р просто понаставляв різних комуністичних диктаторів. Югославії допоміг С Р С Р, але країна сама відокремилась від нацистів. Тому почались погіршення в стосунках між С Р С Р та Югославією. Було створено НАТО. На відповідь С Р С Р створив Варшавський договір. Югославія вирішила не під'єднуватись ні до перших, ні до других. Югославія стала однією з авторів руху неприєднання. Югославія припинила підтримувати комуністів Греції. Тому вони і програли. Грецію та Туреччину включили у НАТО. п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Черчилль у ході Фултонської промови заявив, що світ офіційно розділен між демократичними капіталістами та тоталітарними комуністами. Але є виключення. Наприклад, Південну Корею очолював жорстокий диктатор. У цей період багато хто біжав з півдня на північ. Але, звісно ж, вони всі потім пожаліли.
Ес Ер Ес Ер порушив договір зі союзниками про Іран. У тисяча дев'ятсот сорок другому році в Іран вторглись сили Ес Ер Ес Ер та союзників, бо вони боялися перехід Ірану на бік Німеччини та підписали договір про вивід військ на кінці Другої світової війни. Ес Ер Ес Ер та Британія покинули Іран, але, як це у стилі Ес Ер Ес Ер, вони створили квазі-республіки, щоб мати доступ до нафти. Але під натиском Заходу вони виводять війська. Ес Ер Ес Ер, який лежав у руїнах після війни, почав вкладуватись у наращування військової потуги. Чехословаччина залишилась демократією, але дружньою до Ес Ер Ес Ер, з комуністичною владою. Але у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Ес Ер Ес Ер вторгся у Чехословаччину та поставив на чолі жорстокого диктатора. Ці всі події привели до сриву домовленості про воз'єднання Німеччини. Тому союзники вирішили проігнорувати існування ен де ер, тому вони зробили еф ер ен – Федеративна Республіка Німеччина. Берлін попав у її склад. Але Берлін був у оточенні комуністами, тому столицю поставили у містечку Бонн. Але Сталін у відповідь почав блокаду Західного Берліну, тому союзники почали з літаків постачати місто, що означало провал політики Сталіна щодо Німеччини. Югославію остаточно було вичеркнуто з Варшавського договіру. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було остаточно створено НАТО, що розшифровується як North Atlantic Treaty Organization або Організація Північно-Атлантичного договору ОПАТ. двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року ес ер ес ер зробив успішне тестування своєї атомної бомби. Націоналісти Гоміндану у Китаї під натиском комуністів відступають на Тайвань. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році починається декілька великих війн. У В'єтнамі французи відчайдушно намагалися утримати країну від сепаратистів. На Корейському півострові наростає напруга. Дві країни не змогли домовитись про воз'єднання. Тому Північна Корея двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року починає повномасштабне вторгнення у Південну Корею, що почало Корейську війну. Північні захопили Сеул, Інчхон та майже всю територію Кореї, але США з ООН організували реорганізацію військ південних кореян. Вони почали контрнаступ та відбили Сеул та столицю Північної Кореї Пхеньян та дійшли до китайського кордону. Але Китай, як комуністична країна, чогось захвилювалась. Чи не піде ООН далі? Тому два мільйони китайських військовослужбовців перейшли кордон Кореї. Північні знову беруть Сеул, але їх вибили звідси.
Та через певний час фронт стабілізувався. Але ніяких домовленостей щодо Кореї не підписали. Але на кордоні або лінії фронту почали будувати Корейську стіну. Але у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році все ж таки Кореї підписали мир. У ес ер ес ер вмирає Сталін, та це почало нестабільність. Потім з часом до влади Україні прийшов Нікіта Хрущов. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Франція потерпіла поразку у В'єтнамі. У результаті цього В'єтнам, як і Корея, поділилися на дві частини – Північний та Південний В'єтнам. Північний комуністичний, а південний капіталістичний. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році еф ер ге все ж таки вступили у НАТО. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році новий президент Єгипту націоналізує Суецький канал. Велика Британія та Франція, які були незадоволені цим, підтримали Ізраїль у війні Судного дня. Євреї захопили весь Синайський півострів, але ес ер ес ер погрожує нанести ядерний удар, бо в Єгипті дружня до ес ер ес ер влада. Тому Ізраїль відступає. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році починається космічна гонка. ес ер ес ер запускає перший супутник у космос, а затим і людину. Хрущов у цей період домовився про вихід з блокади Західного Берліну. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Китай відокремився від Радянського Союзу та почав нав'язувати свою політику. Нова влада на Кубі націоналізує американські компанії, тому між США та Кубою зруйнувалися відносини. Крім того, нова влада була дружня до ес ер ес ер, тому США вторглись на Кубу, але у США нічого не добилися. Штати розмістили ядерну зброю у Туреччині та Італії, що створило загрозу для ес ер ес ер. Тому ес ер ес ер розміщує атомну зброю на Кубі. США почали блокаду Куби. Про кубінський кризис я потім зроблю відео. Все ж таки ес ер ес ер та США домовились про вивід атомних арсеналів з цих країн. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, щоб зупинити міграцію між двома Берлінами, ес ер ес ер почав будувати Берлінську стіну. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, після ряду інцидентів, США починають бомбардування Північного В'єтнаму. Почалась В'єтнамська війна. Про це я теж розповім у окремому відео. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Чехословаччині почалась демократизація. ес ер ес ер та ще декілька країн, союзників поблизу, вторглись у Чехословаччину. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році США, які хотіли наздогнати ес ер ес ер у космічній гонці, запустили першу людину на Луну. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Сомалі та Південний Ємен переходять на бік ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ка ен ер, Китайська Народна Республіка, заміняє Тайвань як постійного представника безпеки ООН. Звісно, це було пов'язано з торгівлею. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Ніксон, президент США, приїхав з візитом до Китаю та наладжує дипломатичні відносини. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році США офіційно виводять війська з В'єтнаму. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Південний В'єтнам потерпів поразку.
Тепер є одна комуністична республіка. З часом Лаос та Камбоджа теж перейшли у комуністичну частину світу. У Анголі почалась громадянська війна, Ангола теж стала комуністичною. Але для Штатів ситуація була нехороша. Але потім С Р С Р починає потерпати у різних економічних проблемах. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році С Р С Р з новою силою почав погрожувати Європі ядерною зброєю. У Афганістані до влади прийшли комуністи, але більшість населення була проти них, особливо із-за політики секуляризації. Це коли зменшували роль релігії у житті. С Р С Р вирішив допомогти своїм васалам та вторгся у Афганістан. СРСРські солдати беруть всі найважливіші міста, у тому ж числі і Кабул. Але повстанці-муджахеди давали відсіч. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у Польщі з'явилася партія «Солідарність», про яку я розповів у окремому відео. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у С Р С Р вмер Брежнєв. До тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Радянському Союзі царила нестабільність, бо як приходив один диктатор, то він вмирав через декілька місяців. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році до влади прийшов Міхаїл Горбачов, який почав політику демократизації. Але це вже інша історія, про яку я розповів у цьому відео про розпад С Р С Р. С Р С Р виводять війська з Афганістану та Східної Європи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році офіційно закінчилась Холодна війна. На цьому все. Якщо сподобалось, то підписуйтесь на мій YouTube канал. Також не забувайте про мій телеграм канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, оновлення лінії фронту та трохи аналітики. Посилання в описі. До побачення!